Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі розмова про головне на KidsWill TV. І сьогодні на студії школа номер 18 міста Біла Церква. Аплодуємо. І почнемо ми. Доброго дня! Як вас звати?
Мене звуть Арсентій.
Арсен, скажіть нам, будь ласка, в якому класі ви навчаєтесь?
Ну, скажем, нет.
В якому класі?
В А классе.
А класі, в першому А класі, так?
Да.
А в вашому класі багато учнів?
Ну, скажемо так.
Так, добре, передавайте мікрофончик, будь ласка. Доброго дня.
Доброго дня. Мене звати Ангеліна.
Ангеліночка, скажіть, а з ким ви сидите за партою? З хлопчиком чи дівчинкою?
З дівчинкою.
А ви часто у неї списуєте?
Ні.
Ви не списуєте, так? Молодець, передавайте мікрофончик. Доброго дня.
Доброго дня, мене звати Анна.
Скажіть, будь ласка, а ви з ким сидите за партою? З хлопчиком чи дівчинкою?
З хлопчиком.
З хлопчиком. А ви часто у нього списуєте?
Ні.
А ви добре навчаєтесь?
Да.
Так, молодець. Передавайте мікрофончик, будь ласка. Доброго дня.
Мене звуть Альона.
Скажіть нам, будь ласка, а ви добре навчаєтесь у школі?
Да.
А що ви робите на перервах?
Гуляємо.
Гуляєте.
Да.
Передавайте мікрофончик, будь ласка. Добрий день.
Мене звати Віка.
Скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь на перервах?
Гуляємо.
Гуляєте. А в їдальню ви ходите?
Да.
Да. А вам подобається?
Да.
Так. Передавайте мікрофончик, будь ласка. Добрий день.
Мене звати... Добрий день, мене звати Ангеліна.
Скажіть нам, будь ласка, а ви ходите в їдальню?
Да.
А скільки раз на день?
Два.
Два. А вам подобається?
Да.
Так, передавайте мікрофончик. Добрий день.
Добрий день, мене звати Ростік.
Скажіть, будь ласка, а ви ходите в їдальню? Не ходите. Ні. А ви добре себе ведете на перервах?
Да.
Так, передавайте мікрофончик назад. Доброго дня.
Добрий день, мене звати Денис.
Денис, скажіть нам, будь ласка, а ви добре себе ведете в школі?
Да.
А ви бували в кабінеті у директора?
Ні.
Ні. Добре, передавайте мікрофончик.
Добрий день, мене звати Ігор.
Єгор, скажіть, а як ви гадаєте, в кабінеті у директора побувати це страшно? Страшно побувати в кабінеті у директора?
Ні, не страшно.
Ні. А ви добре ведете себе в школі?
Так.
Так, добре, передавайте мікрофончик. Добрий день.
Мене звати Саша.
Саша, скажіть нам, будь ласка, а як ви гадаєте, директором в школі бути важко? Ближче мікрофончик.
Так.
Так, важко, так? А ви б хотіли стати директором школи?
Так.
Так. Добре, передавайте мікрофончик. Добрий день.
Добрий день.
Як вас звати?
Мене звуть Даня.
Даня, скажіть нам, будь ласка, ви б хотіли стати директором школи?
Да.
Так. А чому?
Вам подобається, мабуть, ця професія, так?
Да.
Так, добре. Передавайте мікрофончик, будь ласка. Доброго дня.
Доброго дня. Мене звати Ваня.
Ваня, скажи нам, будь ласка, як ти гадаєш, директором в школі бути важко?
Так.
А що б ти, наприклад, зробив, якби ти став директором? Що б ти зробив би? Мабуть, би зробив всі уроки фізкультури, так?
Так.
Да? Добре, передавай мікрофончик. Добрий день.
Добрий день, мене звуть Артем.
Артем, скажіть, а який у вас улюблений предмет в школі?
Людина і світ.
А який неулюблений предмет?
Англійська мова.
Мікрофончик. А чому англійська мова?
Англійська мова.
Не подобається вам говорити на англійській, так? Добре, передавайте мікрофончик. Добрий день.
Доброго дня.
Як вас звати?
Кирил.
Кирил? Скажіть, Кирил, будь ласка, нам, а який ваш улюблений предмет в школі?
Ну, я поки сказати не можу, поки не придумав.
Не придумав. А тобі подобається в школі?
Ну да.
Так, дуже подобається.
Очень.
Добре, ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Це була розмова про головне на KidsWill TV. І з нами була сьогодні 18-та школа міста Біла Церква. До побачення!
До побачення.
Побачення.